Вітаю вас на каналі Домашні рецепти просто і смачно. Швидкий рецепт смачної піци. Нарізаємо ковбасу брусочками. Не обов'язково брати копчену ковбасу. Можна сосиски або шинку, кому що до вподоби. Робимо соус. дві столові ложки томатного соусу, дві столові ложки майонезу та приправа хмелі сунелі за смаком. Все розмішуємо. Натираємо сир. Подрібнюємо зелень. Булочки сімейка розрізаємо навпіл. Змащуємо соусом. Викладаємо ковбасу та притрушуємо сиром. Перекладаємо у форму та запікаємо у духовці десять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Виймаємо із духовки та посипаємо подрібненою зеленню. Хрустка булочка та соковита начинка. Смачного! Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал та ставте вподобайку.